В цьому відео ви дізнаєтеся про топ-3 кредити на вересень місяць 2024 року, які вам пропозиції можуть допомогти вирішити тимчасово фінансові питання у вересні. Пропозиції актуальні і будуть надані для вас. Прослухайте це відео до кінця. Перший кредитор FirstCredit. Перший кредит. Сума позики від 500 гривень до 20 тисяч. Термін від 3 днів до 30 днів. Перший платіж, якщо ви закриваєте суму позики без додаткових комісій і переплат, тільки 0,01 річних за ставкою користування кредитом. Ви закриваєте позику. Розрахунки є на сайті в опису до цього відео. Другий кредитор – це партнер компанія Додам. Пропонує кредит на перші 20 днів за ставкою акційною 0,01%. Сума позики від 1000 гривень. Можна продовжувати кредит до 120 днів. Якщо ви будете брати на перші 20 днів, додаткових відсотків і комісій немає. В опису до цього відео більше деталей для прорахунку цього кредиту. І третій кредитор – відома організація Майкредит. Онлайн-кредити на картку. Ви можете взяти суму позики до 18 тисяч гривень на перші 15 днів, подати заявку. Оплата у кінці терміну без додаткових комісій. Обираєте суму, мінімальна 100 гривень, і подаєте заявку. У всіх трьох компаніях для отримання позики вам треба надати паспорт, податковий номер, мати банківську картку особисту вашу, мобільний телефон, смартфон та вихід в інтернет і подати заявку на позику, яку вам потрібно у вересні місяці. Будьте завжди з грошима, всього найкращого і будьте здорові!